Зараза в своем белом кафтане.
Доброго дня вам. Доброго дня вам.
И вам?
Вже з'їхали з моста Патона і залишилося буквально декілька десятків секунд.
Захисникам Юрія Солошенка та Геннадія Афанасьєва українських політв'язнів сьогодні звільнені з російських тюрем.
сімсот шістдесят сім днів ми чекали цієї миті. І нарешті українці повертаються додому. Ім'я Афанасьєва, ім'я Солошенка стало легендарним в Україні. Ви стали символом. І дуже добре, коли одразу ж після Надії Савченко додому повертаєтесь ви. Мені приємно, що у вас не було жодної секунди коливань, що держава б'ється за вас. Держава робить все, щоб повернути вас додому. Це робить велика кількість людей. І тому це свято не лише для вас, не лише до ваших близьких, не лише до моїх помічників і моєї команди. Це свято для всієї України. Подивіться, скільки камер сьогодні вітають вас з поверненням додому. Дорогі мої, ласкаво просимо додому.
Дорогий Петро Олексійович, дорогі земляки, десять місяців, один рік і десять днів я чекав цієї хвилини. Чекав і вірив, і надіявся, що вона наступить. Не дивлячись на те, що <clears throat> мені весь час погрожували, що моя країна мене забула, що консул відмовляється зі мною зустрітися, що я, <clears throat> буде мені краще, якщо я прийму громадянство Росії, і, і тоді все буде гаразд, тому що мене візьмуть під захист як не звинувачуваного, а як свідка. Хоча все звинувачення і, все, і весь мій злочин, сценарій його писався в кабінетах Еф Ес Бе, і, і вони ні разу не відступили від того сценарію, який написали. Я дуже великі надії покладав на роботу контактної групи, яка працювала в Мінську. Я слідкував за кожним її засіданням, ловив кожне повідомлення по телебаченню, але віра справжня в то, в те, що я таки поїду додому, в мене з'явилась двадцять п'ятого травня, коли я прочитав в одній із газет, що Петро Олексійович сказав: сьогодні я вже можу це сказати, що Солошенко і Афанасьєв приїдуть на Україну. Ви не уявляєте, що таке після такого повернутися на свою батьківщину. Ми живемо тут, ми дихаємо і любимо свою країну як само собою. А коли от зараз приїхав, через кожну пору ця любов до цієї країни відчувається. Я дуже вдячний Петру Олексійовичу, всім, хто причетний до боротьби за моє визволення, всім небайдужим людям, як в Україні, так і в Росії, і в Канаді мені писали листи, мене підтримували. І я, я старався приїхати до вас і сказати всім велику подяку. В мене залишились друзі в Росії, але російська держава сьогодні ворожа нашій країні, і я, моя думка, я не політик, поки існує путінський режим, вона буде нам ворожою. Тому ми всі повинні робити все, щоб ті наші громадяни, які зараз томляться в, в тих камерах, в яких ми із Геною відсиділи, щоб вони повернулись додому. Вони теж чекають на, на нашу допомогу, і я вірю в те, що вони будуть з нами. Дякую дуже. Слава Україні!
Україна та українці та увесь світ бореться за кожного нашого громадянина. Якщо тут є закордонні журналісти, я хочу до вас звернутися. Я пройшов скрізь катування та біль та бачив багато цієї ж негоди у багатьох людей. Я прошу вас не відмовлятися від санкцій, продовжити цю політику і не скасовувати жодних. Тому що завдяки вам, закордонна влада, за допомогою, за допомогою вас, сьогодні ми також тут. Дякую вам, не відмовляйтесь. І завдяки вам, може, в ближчий час повернеться Олег Сенцов, Олександр Кольченко і інші українські політарештанти. Я дуже щаслив, що я українець. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, зараз е, ми домовилися про те, що в клініці буде зроблено обстеження, якщо треба, буде надано лікування, тому що, ну, ми про це не можемо говорити, але стан здоров'я е, ну, дуже важкий насправді. Тому ми не будемо більше е, затримувати і передаємо, з вашого дозволу, е, сьогодні наших героїв в руки лікарів. Спасибі.
Але ті ліки, які я сьогодні отримав, вони вселяють надію.
Але головне, подивіться, яка сила духа. Спасибі велике, дуже дякую вам. Всіх вітаємо з цим святом.
Благодарю.